23-го у нас був травня 22-го року. Це був наступ. Я і мої побратими двоє, Сергій і Володимир. Ми такі виснажені зайшли до людей, в підвал спустилися туди. Тільки лягли ми перепочити. І заходять російські. Я думаю, що, можливо, місцеві здали. Вони вивели нас на вулицю, положили на землю. І мене почув один, що я жінка, і він наказав мені перейти дорогу. Я прийшла дорогу, і мною займалися інші. Почали мене роздягати, от, чи є тату. От, дуже багато претензій було, я вже не буду казати, бо дуже багато тої нецензурщини. Було брутальне таке відношення, що ну, жінка в армії пішов. Я повертаюся, а біля Володі калюжа крові. І я розумію, що його немає вже в живих. Далі на моїх очах і Сережу вбили. Вистрілом в голову.